Готуємо теплий салат із лисичками, в'яленими томатами, мусом із фети і неймовірно горіховою заправкою. До речі, сьогодні готую із продуктами від Кухар'є. Це український бренд, який робить усе з турботою про смак і якість. Олія волоського горіха холодного віджиму із глибоким насиченим ароматом, який чудово підходить до салатів. Масло гхі з травами – це ароматна база для обсмаження, а в'ялені томати і салатна суміш – просто скарб у баночках. Лисички добре промити, замочити у підсоленій воді і зрізати залишки ґрунту. Потім проварити 6-7 хвилин у підсоленій воді. Вони мають бути м'якими, але тримати форму. Для заправки змішати 2 столових ложки олії волоського горіха, трішки підсолоджувача, сік лимона, по одній чайній ложці американської і французької гірчиці, збити до кремової текстури. Соус вийде ароматний, з легкою горіховою ноткою, саме завдяки олії. Фету змішати з одною столовою ложкою йогурту, вийде ніжний кремовий мус. Він додає свіжості і балансує насиченість страви. На розтопленому маслі гхі від Кухар'є підігріти лисички. Завдяки розмарину, часнику й солі у складі масло передає грибу аромат пряних трав і горіхову глибину. На тарілку викласти салатний мікс, полити частиною соусу, додати чері, в'ялені томати, розрізати навпіл, викласти теплі лисички, ще трохи соусу зверху, потім мус із фети і щедро посипати сумішю для салатів від Кухар'є. Вона хрумка, поживна, додає страві текстури. Салат готовий. Завдяки кожному продукту від Кухар'є, смак як у ресторані, і все це вдома.